Раніше люди на відстані спілкувалися листуванням. Це та річ, яку не можна якось там вимкнути, ти повинен дочитати. <laughs> Тобі прийшов лист, дочитай його, будь ласка. Я думаю, що, а, звісно, що це ускладнює, тому що, знаєте, ми ж, а, читаючи текст, ми емоції додаємо, свої емоції. Тобто ми можемо прочитати це з одною інтонацією, можемо прочитати це з інтонацією, яку нам хочеться чути, <laughs> інтонацію. Ми можемо одне і те ж саме слово сприйняти по-іншому в повідомленні, і ми можемо потім сказати: о, ти там таке написав чи написала.
І там не було смайлика, я пам'ятаю.
Да, ти там смайлика не поставив. Ну, добре, зараз є смайлики, ми можемо додати емоції, посмішки і, і все інше. Але я думаю, що а, нам потрібно вчитися спілкуватися. І тут проблема не в комунікації, не в способі, а в серці людини. Ось де проблема. Якщо я егоїст, якщо я самолюбивий, егоцентричний нарцис, та хоч би це було за одним столом, із, не знаю, там, чи в ліжку, та будь-де, я завжди буду добиватися тільки свого і все. І тому тут питання не в тому, яка відстань між нами, який спосіб комунікації, чи це відео, чи це аудіо, чи це а, якісь повідомлення, листи, я не знаю, там, телеграми. Будь-який варіант. Якщо з одної сторони сидить егоїст і з другої сторони сидить егоїст, який не збирається йти на поступки, не думає про благо спільне, а тільки виключно про своє, ми ніколи не досягнемо якогось консенсусу і там вирішення проблеми. Тому в першу чергу має все початися з того, що я маю спуститися на землю і почати любити того, з ким я маю сім'ю. Любов, вона не шукає свого. От Біблія каже, що любов, вона не шукає свого. Любов шукає добра ближнім. І от з цього все починається. Якщо я дійсно люблю свою дружину, то я маю відкласти своє і думати про неї і про наше спільне, про сім'ю, про дітей, про, про нас. Ось. І так само дружина зі свого боку. Відкласти своє особисте і подумати про спільне, про, про, е, про те, що нас об'єднує, а не те, що нас розділяє. І я думаю, що є питання, насправді, які можуть потерпіти.